Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу другого туру групи І Euro-2016 між командами Ірландії та Бельгії. В першому турі ірландці зіграли в нічию 0-0 зі шведами, а бельгійці переграли чемпіонів світу 2006 італійців з рахунком 3-0. Традиційно перед початком матчу ми послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн і давайте знайомитись зі складами команд. Ірландія. Гівен на воротах, в полі Колмен, Оши, Кларк, Бреді, Хендрік, Вілан, Маккарті, Волтерс, Хулахан та Шейн Лонг. Наставник команди Дені Джуніор. Бельгія. На воротах Міньйоле. В полі Каванда, Компані, Фермален, Вертонген, Азар, Наінголан, Дембеле, Карраско, Дебрьойн та Ромелу Лукаку. Тренер команди Deni3D. Яскраву гру показала збірна Бельгії в першому турі. Компані, Лукаку та Муса Дембеле відзначались і не залишили жодного шансу італійцям. Ну і сьогодні можуть вже забезпечити собі місце в 1/8, якщо переможуть все-таки вилетіти з групового етапу на цьому євро з 6 балами. Це якось звучить нереально. Тому Бельгія, звичайно, покладе всі зусилля, щоб в третьому турі виходити вже другим складом, відпочивати, готуватись до плей-офф. Вертонген, Дембеле, Дебрьойн, одразу передача на Ромелу Лукаку, Лукаку на Мусу Дембеле, навіс пішов і Кларк вибиває на кутовий.
Перший кутовий для бельгійців. Вони сьогодні в своїй гостьовій формі. Кевін Де Брюйн. Подача. Головою не пробиває Лукаку. Азар одразу відбирає. Удар Едена Азара і Шей Гівен рятує. Бельгія з перших хвилин взялась до справи і вже мала півтора момент. І ще один кутовий. Вся увага на талановитого бельгійця. Подача і удар через себе! Маккарті! Рикошет від нього в стійку. Залишили одного Лукаку, і той через себе пробивав, але не забив. Карраско пресингує Хендріка. Волтерс. Виходять в напад. Хулахан. Хулахан і Вертонген чисто забирає. Дембеле Наінголан. Де Брюйн. Колмен встигає в захист, але Кевін непогано проходить. Простріл! І удару немає, але рикошет! Гівен на місці. Такі підступні рикошети від гравців збірної Ірландії. І гарна передача Шейн Лонг. Виходить на ударну позицію. Удар! Міньйоле легко, легко. Він правильно обрав позицію і легко взяв м'яч до рук. Наінголан, Муса Дембеле, Наінголан. Віддає передачу Де Брюйн, Наінголан, все в один дотик майже. Лукаку, Наінголан, Де Брюйн. І ось він наривається на підкат. Вертонген на Каванду чітко поки що грають бельгійці. Не дають так сильно розбігтися ірландцям. А самі комбінують. Еден Азар. А зараз носиться жовта картка має бути Шеймусу Колману. Зараз подивимось, як на це зреагує арбітр. Жовта картка. Все як треба. Азар чітко прибрав м'яч, не залишив шансів Колмену на відбір, і той влетів підкатом. Штрафний удар для Бельгії. Навісна передача. Азар. Удар Лукаку! Непогано. Непогано. Поки що витримують ірландці, але гол назріває.
29-та хвилина і вже стільки бельгійці створили. Кларк розпочинає атаку. Бреді непогано технічно. Хендрік вишукує Хулахана. Вілан. Удар по воротах, ну і в стилі Марко Ройса Вілан не зміг забити. Гарно, я думаю, пам'ятаєте ви голи Марко Ройса у ворота збірної Польщі. Міньйоле вибиває в центр. Вертонген. Наінголан. Кевін Де Брюйн. Дембеле. І ще одна передача. Закидушка не проходить у бельгійців. Ірландці розраховують, звичайно, на контрвипади. Дембеле скидає під удар. Де Брюйн. Удар по воротах і блокується. Блокується цей удар. Хендрік. Каванда, гарне перехоплення. Дембеле, буде удар! Кларк, і ще одне блокування. І влітає Дембеле в Гівена, але він незворушний. Хендрік. Помилка на помилці у ірландців, не дають їм вийти нормально в атаку. Лукаку. Вертонген перший на м'ячі. Дембеле. Вертонген, і це помилка, але Азар одразу виправляє помилку свого партнера і знову заробляє штрафний удар. І ще одна, мабуть, жовта буде. Так. І ще одна жовта. Джеймс Маккарті. Отримує 4 хвилини, додав арбітр. Далеченько до воріт, 32 метри. Раджа Наінголан, удар по воротах, але вище воріт. Гарний дальній удар у Наінголана, але цього разу не вийшло. Не вийшло влучити бодай в площину воріт. Намагаються в один дотик ірландці розіграти, але помиляються. Кевін Де Брюйн. Удар по воротах! Стійка! Друга стійка вже в сьогоднішньому матчі. Лукаку! Як небезпечно він летить в підкаті, але в м'яч. Перший тайм закінчується на цьому, на такому моменті Кевіна Де Брюйна. І ще один удар в стійку. І поки що 0-0. Перерва.
Другий тайм розпочинається на Парк де Пренс. 0-0 після першого тайму в матчі другого туру групи І між командами Ірландії та Бельгії. Весь тайм висіли на воротах ірландців бельгійці. І так забити і не змогли. У ірландців був один момент. Шейн Лонг. Шейн Лонг пробивав, але прямо в руки Міньйоле. Каванда не добіг до цього пасу Караско. І другий тайм ірландці розпочинають з контролю м'яча. Але недовго. Наінголан перехоплює. Дембеле. Азар. Лукаку. Лукаку якось дивно зіграв. І тепер випад. Хулахан. Хулахан. Непогана техніка. Подача і... Ніхто не пробив головою. Ніхто не пробив. Наінголан. На Вертонгена. Азара немає на фланзі. Він пішов в центр. Наінголан. Дебрюйн. Віддає передачу. Вирізав він на Наінголана, але не зміг. Так і не зміг вирізати. Вілан. Намагаються не дати м'яча бельгійцям, бо перший тайм показав, що якщо бельгійці з м'ячем, то дуже небезпечно. Біля воріт Ірландії. Оши. І чи зможе там Дебрюйн поборотися? Без ударів. Без ударів другий тайм. Бельгійці намагаються якнайшвидше перейти в атаку, але врізаються в захист ірландців. Азар. І Кларк технічно відбирає м'яч, відбирає в падінні головою. Хендрік. Дуже не подобається така гра бельгійцям, це видно, вони бігають за гравцями, не можуть ніяк відібрати м'яч. А ірландці не будуть зраджувати собі і так і будуть продовжувати, звичайно, в такому стилі. Вілан може розпочати дуже неприємний для бельгійців випад. Не дорожать м'ячем бельгійці. Чи поспішають, чи незрозуміло що, просто роблять передачі і помиляються при цих передачах.
Заміни відбудуться у обох команд. 14 хвилин залишається, плюс додані.
Il est remplacé par numéro 10,
Поки що рахунок 0-0. Ірландії вдалося в другому таймі зламати гру бельгійців. Ну, бельгійці, звичайно, самі винні, що не забили в першому таймі, коли простору і можливостей у них було побільше. Віцель. У Де Брюйна не проходять передачі, які він хоче виконати. І, звичайно, плеймейкер, у якого не виходять передачі, звичайно ж, і гра не йде тоді у команди. Бреді. Бреді на Волтерса, Волтерс рукою, по-моєму, зіграв. І буде штрафний удар. Компані на Міраліаса. Бреді легко забирає у Міраліаса. Свіженький Міраліас, але якось дуже неуважно зіграв. Віддає передачу на Батшуай. І Батшуай в підкаті не дістає. 3 хвилини залишається. Взагалі Шея Гівена не турбували бельгійці в другому таймі, що дуже дивно. Після такого першого це дуже дивно. Віцель. Батшуай.
Le temps additionnel, 1 minute, 10 minutes.
Наїнголан. І порушення правил, чи що там було? Одну хвилину всього додає арбітр. Ну, звичайно, затримок не було, моментів не було. І ще одна жовта для Бреді тепер. І 90 хвилина. Останній момент для збірної Бельгії. Ось вам тактично правильний підхід після перерви. Перший тайм дуже сильно відрізнявся від другого. Ось такими навіть порушеннями правил ірландці просто поламали гру бельгійців. Еден Азар, удар по воротах! Еден Азар на 90 плюс 1 забиває гол і, мабуть, виводить збірну Бельгії в 1/8 вже сьогодні.
Таки, перший удар! Перший удар! Якщо я не помиляюсь, в другому таймі, який він шикарний виходить, фантастичний просто удар від Едена Азара. І Шей Гівен не очікував, він вийшов з воріт, і цього було достатньо. Еден Азар, який же удар йому вдався. 1-0, Бельгія таки добивається свого. І може не вистачити, просто не вистачити часу навіть для однієї атаки у ірландців. Все тактично правильно робили, але не дотримали.
But pour la Belgique, à la 92e minute, numéro 10.
Шейн Лонг і все. Батшуай забрав м'яч, і це остання дія в цьому поєдинку. Цікавий, цікавий поєдинок, два різних тайми. Якщо в першому таймі Бельгія не давала взагалі ніяких шансів ірландцям і мала достатньо моментів, то в другому таймі ірландці зламали гру збірної Бельгії. Але ж все-таки у бельгійців є Еден Азар, який може вистрілити в будь-яку секунду. 1-0. Бельгія набирає 6 очок і виходить до 1/8. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.